Стародавній Київ – місто, яке за легендою засновано у V столітті. Багато віків наші предки вірили написаному у літописі. Та, як потім виявилось, людське життя вирувало на цих землях задовго до Кия, Щека та Хорива. І навіть за багато тисяч років до приходу сюди апостола Андрія місцеві люди спускалися до Дніпра напитися води. У це важко повірити, проте у 19 столітті археолог-аматор довів існування людських поселень кількатисячолітньої давності. Його ім'я – Вікентій Хвойка. Рід Хвойків належав до чеських лицарів, проте документів, які підтверджували старовинне походження, не залишилось. Після підкорення Чехії Австро-Угорщиною почалися масові гоніння на місцеву аристократію. Родинний маєток сім'ї було спалено разом із родовими документами. Тож зі славних лицарів родина перетворилася на простих селян. Щоб вижити, Вацлав та Анна Хвойки займалися молочним господарством у селі Семін, що знаходилось у 140 кілометрах на схід від Праги. Тут 8 лютого 1850 року і народився їхній первісток Вікентій, якого у сімейному колі називали Чеслав. Згодом у Вікентія з'явилося ще 4 брати та 4 сестри. Велика родина жила у любові та злагоді. Довгими зимовими вечорами дітлахи сідали навколо діда та з цікавістю слухали оповідання старого. За словами самого Вікентія, він був спокійною та тихою дитиною. Більше любив проводити час у товаристві дівчат, аніж хлопчаків, які часто його ображали. Початкову освіту здобував у народній школі, а потім вступив до училища містечка Хрудим. Але майбутньому вченому хотілося більше знань. Родинні статки не дозволяли батькові відправити сина на навчання до університету. Тому брак ґрунтовної освіти Vikentiy Khvoyka компенсував самоосвітою. Наприкінці 1860-х років юнак вирушає до Праги і влаштовується садівником. Вільний від роботи час він присвячує прогулянкам по старовинному місту та його мальовничим околицям.
Саме там він, можливо, і захоплюється історією, заводить знайомства у колах поціновувачів старожитностей, збирає книги з історії та археології. У 18 років Вікентій вирушає переважно пішки у тривалу подорож Австрією та Німеччиною. Прага, Градець Кралове, Берлін, Гамбург, Мюнхен, Відень, Братислава, Брно, Прага. Маршрут пролягав місцями, які насичені стародавніми пам'ятками архітектури та історії. У більшості міст на той час вже існувало багато музеїв, які неодмінно відвідував юнак. Враження від подорожі він ретельно занотовував у щоденник. Повернувшись до Праги, хлопець ще більше захоплюється історією, багато читає наукової літератури. У цьому чудовому місті він прожив до 1876 року, а далі раптово все залишає та переїжджає до Києва.
Мені відомі дві версії. Одна з них озвучена його ученицею Козловською. За цією версією його родина хотіла його одружити з багатою, але не коханою йому дівчиною, і він фактично втік, щоб цього не робити. Друга версія походить з спогадів про Хвойку такого собі Олександровського. З родиною Олександровських Хвойка, власне, познайомився в Празі. Скоріш за все, ця людина є представником цієї родини. І за цією версією він закохався в дочку Олександровських, яка потім захворіла на невиліковну душевну хворобу. І він з ними переїжджає в Київ і, напевно, якийсь навіть час, принаймні є такі свідчення, в цій родині живе.
У Києві Вікентій Хвойка переживає скрутні часи. Щоб прогодуватись, викладає малювання, німецьку мову та інколи фехтування, чим вправно володів як нащадок лицарського роду. Проте такі заняття не приносили задоволення. Завдяки знайомству із родиною де Форен він переїжджає на їх дачу у село Петрушки під Києвом і там починає проводити сільськогосподарські досліди по вирощуванню досі невідомого в Україні чеського сорту проса. Окрім цього, стрімкий розвиток у Києві пивоваріння та як результат підвищення попиту на хмель підштовхнули аграрного аматора до удосконалення методів вирощування цієї рослини у нашому кліматі. Результати його десятирічної діяльності мали значний успіх. Численні подяки та похвальні листи, бронзова медаль на виставці у Ромнах та Харкові, срібна у Парижі та членство у Французькій сільськогосподарській академії. Проте нещасний випадок ставить крапку у його аграрній кар'єрі.
Під час сушіння хмелю дощенту згорає сарай, який Вікентій Хвойка використовував як лабораторію. Вогонь знищив усі записи, зразки, креслення, малюнки і навіть заслужені дипломи та медалі. Долаючи відчай, він намагається почати все спочатку і відбудувати приміщення. Під час закладання фундаменту нової лабораторії Вікентій знаходить багато уламків скляних браслетів часів Київської Русі. Ця знахідка дуже зацікавила науковця. Можливо, саме ця подія стала фінальним поштовхом до зміни професії, адже останніми роками він поєднував сільське господарство з історією. Так, у 44 роки Вікентій Хвойка стає археологом-аматором. У той час Київ активно забудовувався. Кожне закладання фундаменту під нову будівлю приносило нові стародавні знахідки. Вже тоді Хвойка був постійним клієнтом Товчка, недільного базару на Подолі, де часто торгували предметами старовини та книгами. Треба зазначити, що у ті часи продаж та купівля археологічних артефактів була цілком законною. Археологія як наука ще розвивалася, та й саме суспільство не розуміло історичної цінності глечиків та горщиків.
Власне, в той час археологія як наука з'явилася, і вони, археологи, почали відкривати цей світ. І одним з таких відкриттів, скажімо, було відкриття Трої Шліманом, а в Європі це відкриття археологічних культур, про які ми розмовляємо і досі, тобто відкриття кам'яного віку, нового кам'яного віку, бронзового віку, залізного віку. Для Європи це було відкриттям, бо раніше, скажімо так, до Греції і Риму у Європі історії не було.
У другій половині XIX століття найвідомішим академічним науковцем з археології та історії України був професор Київського університету Володимир Антонович. Серед учнів його історичної школи були такі відомі історики, як Михайло Грушевський, Федір Вовк, Микола Біляшівський, Михайло Костомаров, Наталя Полонська-Василенко, Дмитро Багалій та багато інших. Учнем цієї школи можна назвати і Вікентія Хвойку. Хоча сам Хвойка не мав університетської освіти та офіційно ніколи не був учнем Володимира Антоновича. Проте особисте знайомство з професором, його участь в археологічних розкопках Хвойки, постійні консультації та поради суттєво вплинули на формування Вікентія В'ячеславовича як науковця. Саме Антонович познайомив Хвойку з графом Олексієм Уваровим, головою Московського археологічного товариства, відомим у Росії та Європі знавцем старожитностей і онуком українського гетьмана Кирила Розумовського. Не менш цінним для Хвойки було знайомство з відомим київським меценатом і колекціонером Богданом Ханенком. Окрім картин західноєвропейських художників, Ханенко захоплювався старожитностями. Довгий час меценат надавав археологу-аматору кошти на проведення розкопок. Натомість найцікавіші та найоригінальніші експонати потрапляли до приватної колекції самого мецената.
А ось із археологічною комісією у Хвойка склалися непрості стосунки. Це був головний регулюючий орган із дослідження старожитностей у Російській імперії. Без її згоди у вигляді відкритого листа жоден археолог не міг копати на державних землях. Все знайдене на них вважалося власністю імператора. Щоправда, певна сума могла бути виплачена як на проведення робіт, так і за деякі знайдені речі. Найяскравіші та найцінніші знахідки одразу потрапляли до Ермітажу чи музеїв Москви. Долю менш значущих артефактів вирішувала комісія, але дослідник мав право попросити залишити їх у конкретному музеї. Ці правила не стосувались розкопок на приватних землях. У такому випадку все залежало від волі власника, а воля дуже часто вимірювалась грошима. Багаті меценати не завжди могли спонсорувати дослідження. Як бізнесменів, їх цікавила не стільки історична цінність тієї чи іншої знахідки, скільки краса, цілісність, а головне – ексклюзивність. Хизування оригінальною річчю перед іншими було, є і, на жаль, буде завжди. Меценати ставились до розкопок як до бізнесу, тому на безперспективні з точки зору бізнесу дослідження коштів знайти було важко. Цю нестачу можна було компенсувати завдяки археологічній комісії. Проте її голова, граф Олексій Бобринський, надзвичайно вороже ставився до Вікентія Хвойки. Граф вважав, що археологія – наука для багатих, і бідному емігранту в ній не місце. Можливо, свою роль також зіграли амбіції, адже Бобринський був відомим археологом, проте такі видатні відкриття, як зробив Хвойка, йому зробити так і не вдавалося. Впродовж багатьох років він намагався знищити Хвойку як дослідника, постійно докоряючи йому відсутністю академічної освіти і прилюдно називаючи його дилетантом без диплома. А одного разу навіть пригрозив віддати під суд, як вважав Бобринський, за фальшування звіту про знахідки. Насправді, Вікентій не зовсім коректно заповнив звітній формуляр, чим і скористався граф для нанесення чергової образи. Проте унікальні відкриття Хвойки та заслужена ним далеко за межами імперії слава науковця змусили Бобринського просити його про проведення ознайомлювальної екскурсії на місці розкопок для самого імператора. Дивним, на перший погляд, захопленням Хвойки були прогулянки місцями, де вели будівництво або копали землю. Такий інтерес мав практичну мету. Київська земля зберігала у собі величезну кількість старовинних речей, про які археологи 19 століття навіть не здогадувались. Тож прогулянки були своєрідною розвідкою для подальших розкопок.
У 1893 році під час однієї з них Хвойка звернув увагу на край кар'єру на вулиці Кирилівській, що на Подолі, звідки брали глину для цегельного заводу. З кручі на глибині 19 метрів виглядала жовтувата біла пляма. Обкопавши її, дослідник витяг величезне ікло невідомої вимерлої тварини, якої не було в Європі. Про знахідку Вікентій В'ячеславович одразу повідомив Володимира Антоновича. Досвідчений професор університету впізнав залишки вимерлого мамонта. А ще за кілька днів розкопок, окрім величезної кількості кісток, були знайдені крем'яні знаряддя праці. Сумнівів не було. Хвойка відкрив одну з найдавніших мисливських стоянок кам'яного віку, відому сьогодні як Кирилівська стоянка мисливців часів палеоліту. Сучасні археологи датують її існування приблизно у 27 тисяч років тому. 60 скелетів мамонтів, кістки носорогів, печерного ведмедя, лева, крем'яні ножі, скребки, різці, а найголовніше – мамонтовий бивень, вкритий різьбленим орнаментом. Це була перша у Східній Європі знахідка творів мистецтва часів палеоліту. Чутки про сенсаційне відкриття миттєво облетіли увесь Київ. На місце розкопок потяглися допитливі та роззяви. Для багатьох із них гігантські кістки на величезній глибині мали містичний підтекст. Приходило чимало бабусь, які збирали їх, віруючи у цілющі сили лікування від пропасниці або гарячки. Та найголовнішим внеском Вікентія Хвойки у світову археологічну науку вважається відкриття ним трипільської культури. Розкопуючи Кирилівську палеолітичну стоянку, вчений записав у щоденник.
Під час знімання верхнього шару гори траплялись робітникам товсті глиняні черепки. Піднявши один з таких черепків, я був здивований як складом глини, з якої він був зроблений, так ще більше оригінальністю розташованого на ньому орнаменту.
Заради справедливості необхідно зазначити, що предмети трипільської культури траплялися на території Східної Європи задовго до розкопок Хвойки.
Вперше трипільські артефакти були знайдені самими трипільцями, бо є випадки знаходження на трипільських поселеннях речей, які вони притягли з сусідніх покинутих поселень. Тобто першовідкривачами трипільської культури в цьому випадку були самі трипільці, ну більш давніх ніж час, ніж вони жили. У приватній колекції трипільські артефакти потрапляють, ну, є відомості, приблизно на середині 18 століття, це на заході України, там в Галичині. А археологічні дослідження починаються вже з другої половини 19 століття, з 60-х, 70-х років. Тобто це тривалий процес. Розкопки на заході України, яка тоді входила в склад Австро-Угорської імперії, ну там за ними пріоритет – це розкопки і пошуки Антонія Шнайдера, поселення Кошилівці відоме, це розкопки печери Вертеба Кіркором, Осовським і іншими, це 70-ті роки століття біля Більча Золотого. Тут на Подніпро, потім, наприклад, розкопки Антоновича і Зборовського на Поділлі або 1889, або 1893 року. Ну, нарешті, Вікентій Хвойка у 1894 році вперше відзначає, що він знайшов неолітичні черепки тут в Києві на Кирилівській. Це те, що він пізніше назве трипільською культурою.
А культура Кукутень у Румунії?
Румунія – це 1884 рік, місцевий вчитель Антоній Бурада, якому селяни з каменоломні принесли дивовижні черепки, він туди поїхав, потім запросив вчених, ну і румуни вважають точкою відліку 1884 рік.
Тож сьогодні стародавня культура має кілька назв. В Україні – трипілля або мальованої кераміки, у Румунії – кукутень. Vikentiy Khvoyka першим класифікував пам'ятки, визначив дату виникнення культури 3-4 тисячоліття до нової ери, окреслив ареал її поширення та визначив місце існування пам'яток серед старожитностей Східної Європи. І хоча перші знахідки дослідник зробив у Києві, за словами самого вченого,
Культура, для якої характерні ці пам'ятки, за найбагатшим на такі знахідки місцем отримала назву Трипільської.
окрім глиняних черепків та цілого посуду, досліднику потрапляли деталі споруд, статуетки, зернотерки, пряслиця та багато іншого. Щоправда, про методи його дослідження сучасні археологи говорять із болем у серці. На вивчення одного трипільського житла Вікентію Хвойці вистачало одного-двох днів, без фотофіксації чи точного креслення на місці. Сучасні археологи роблять це значно ретельніше і, відповідно, повільніше, як мінімум місяць. Не залишились без наукового внеску Вікентія Хвойки й інші періоди нашої історії. Відкриття Зарубинецької та Черняхівської культур, дослідження скіфських курганів та городищ, залишків князівського палацу та язичницького капища на Старокиївській горі, гетьманської столиці у Чигирині. Також активну участь археолог брав у створенні міського музею Києва, де б кожний охочий, незалежно від соціального стану та статків, міг би ознайомитись з історією свого краю. Розмови про створення такого музею у Києві лунали ще з 1888 року за часів генерал-губернаторства Олександра Дрентельна. Після його смерті розмови вщухли.
У 1894 році новий чільник губернії граф Олексій Ігнатьєв створив комітет зі збору пожертв на будівництво музею. Підготовчий період тривав кілька років. Міська дума виділила ділянку землі на вулиці Олександрівській, нині вулиця Грушевського, навпроти Царського саду. Вміючи малювати та креслити, Хвойка створив власний проект будівлі з якомога найбільшим освітленням залів. Проте до виконання затвердили проект московського архітектора Петра Бойцова, а втілював у життя задумане і доопрацьоване відомий київський зодчий Владислав Городецький. На спорудження музею цар Микола II виділив 100 тисяч рублів. Український мільйонер Микола Терещенко вирішив переплюнути царя і дав 108 тисяч.
Поки музей будували, Вікентія Хвойку запросили заносити у каталоги та оформлювати в експозиції наявні цінності для майбутнього закладу. За таку кропітку працю він отримував лише 600 рублів на рік.
У серпні 1899 року у недобудованому музеї відкривається перша виставка, основу якої склали власні колекції Хвойки, Терещенка, Ханенка, Антоновича, Бобринського. Ця подія була присвячена 11-му археологічному з'їзду у Києві, головою якого виступила вдова покійного графа Уварова Прасков'я Сергіївна. По завершенню виставки багато власників подарували свої колекції музею, у тому числі і Хвойка. Ще до офіційного відкриття музею у 1904 році археологічні виставки проводились регулярно і мали шалений попит серед киян. Узимку 1901 року ані морози, ані заметілі не спиняли натовпу людей, охочих ознайомитись із минулим своєї землі. Вдень бувало по 500-600 осіб. Нерідко екскурсії для відвідувачів проводив сам Хвойка. Слава про його захоплюючі розповіді поширювалась дуже швидко. До нього за порадою звертались багато аматорів та колекціонерів. У багатьох було прохання вивчити їх колекції або відвідати місце проведення земляних робіт для пошуку предметів старожитностей. Коли у 1911 році цар Микола II приїхав до Києва на відкриття пам'ятника своєму дідові Олександру II, екскурсію першим міським музеєм для царя та його дочок проводив Vikentiy Khvoyka.
Призначений на посаду головного хранителя музею, Vikentiy Khvoyka займався не лише науковою роботою, а й господарськими справами. Відданість музею була настільки великою, що на початку існування закладу, коли грошей катастрофічно не вистачало, Вікентій В'ячеславович сплачував рахунки та платню службовцям зі своїх власних коштів, при цьому сам потерпаючи від нестатків.
Помер видатний дослідник 20 жовтня 1914 року від сухот, які заробив у вологому приміщенні музею.
До кінця свого життя він залишався відданим своєму покликанню. Вікентій Хвойка був дійсним членом 11 наукових товариств. І хоча не всі його ідеї мали продовження та послідовників, його багаторічна кропітка праця стала фундаментом для розвитку сучасної української археології.